До Дня Незалежності у Луцьку відкрили дитячий садочок номер сорок один, що не функціонував два десятки років. Понад одинадцять мільйонів гривень на реконструкцію приміщення виділила Луцька міська рада. За досить короткий термін працівники однієї з волинських будівельних компаній зробили ремонт, облаштували територію, відновили огорожу, побудували ігрові майданчики. Усі вони завітали й на урочисте відкриття дошкільного навчального закладу.
Що мрії найкращі дитячі збуваються, і нові садочки у Луцьку відкриваються. Скільки сотні про малят з радістю подбали і садок дитячий нам подарували.
Гарний, ошатний європейський дошкільний навчальний заклад номер сорок один радо відчинив свої двері для сімдесяти п'яти діток. Ця оселя має стати оберегом для малечі, яка тут зростатиме і вчитиметься.
Що тобі тут сподобалося? В садочку, скажи. Дивись, які гарні горки тут, да? Качелі.
Мені гурті качі понравилось, все понравилось мені.
Все понравилось? А комнати спальні красиві? І шкафчики, кажи.
За словами завідувачки дитсадка Лариси Мінаєвої, вони навіть підібрали й відповідну назву «Берегиня», яка захищатиме малечу від усіляких недуг і негараздів.
Батьки нам віддають своє найдорожче, своїх кровинок, і щоб вони тут були в затишку, в комфорті. А берегиня – це є жінка, яка оберігає найменших. На даний час в першій молодшій групі у нас вже зареєстровано двадцять діток, в другій молодшій теж двадцять діток і в середній старшій по десять діток.
Тривалий час ця будівля використовувалась не за призначенням. Упродовж двох десятків літ тут працювали різні соцслужби. Після реконструкції для дітей встановили сучасну систему опалення, теплопункт, пожежну сигналізацію. Використовували лише екологічно чисті будівельні матеріали та енергоощадні технології. Облаштовані приміщення із сучасними меблями оглянули голова облдержадміністрації Володимир Гунчик і луцький міський голова Микола Романюк. Проінспектували посадовці й замінену систему водопостачання, харчоблок і пральню. А вихованці дошкільного навчального закладу потішили гостей концертом.
Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила мені.
Пройдуть роки, вони виростуть, стануть самостійними і в своєму житті будуть робити дуже-дуже багато добрих справ, захищати вітчизну, розбудовувати економіку, вчити дітей. Але, напевно, десь цим маленьким діткам колись запам'ятається І десь в серці буде та перша зернинка, що мій маленький шлях по цій великій землі я починав з такого прекрасного садочка, з такою прекрасною назвою Берегиня.
Завдяки тим процесам децентралізації, які проходять у нас у державі, і в міському бюджеті появляються кошти. Тому хотілося б, щоб наша держава і в подальшому розбудовувалася, щоб пошвидше наступив мир на нашій українській землі, а все інше ми разом з вами зробимо.
Луцький міський голова Микола Романюк вручив подяки будівельникам, які працювали на цьому об'єкті. А чоловічий вокальний квартет «Акорд» подарував усім присутнім пісенне вітання.